Нарешті в Інтертула з'явилася новинка. Це тушки до акумуляторного інструмента двадцятивольтової серії. Одразу замовив собі, а також додаткову батарею. Поставка йде в картонній коробці. Тушка, гарантійний талон, гарантія три роки дають, та скоба на пояс. Маркується ця модель як W T дев'ять три п'ять один. А кого цікавить огляд, огляд цієї моделі є на каналі. Акумуляторні моделі старенькі, двадцятого году. Мене це не дуже радує. Тим паче ще й розряджені.